Так, усім привіт! Хочу вам показати ось такі от адаптери до акумуляторів. Ось таких от акумуляторів. Дуже багато в кого вони є. Це від шуруповерта, болгарки, дрельки, пилки, косілки, навіть мойки на них є. Що це? І, до речі, самий розповсюджений формат. І зверніть увагу, тут є роз'єм під зарядку. Це адаптер. Цим боком. Ось цим боком. Вдівається. Є ліхтарик. Є два виходи по дванадцять вольт, якими живляться інтернет ваш. І два виходи п'ять вольт, один ампер сумарно для живлення, ну, для зарядки ваших гаджетів, там, телефонів, планшетів. Працює від такої батареї. Наприклад, це п'ять ампер, тут сто ватт ємкості, так можна сказати. Інтернет, в кого дві коробочки, десь споживає десь приблизно п'ять, це до двадцяти годин працю-, може працювати від такого акумулятора. Ось, наприклад, такі от конектори є. Ось тут. Зараз підключу. Один щуп. Та я не падай. Ось один. Ось, є дванадцять вольт. Це для роутера. Ось. Стабільних дванадцять вольт. Це і так само. Мусите повірити. Провір... Смисл перевірити. Тут п'ять. Е, так, те, що воно буде працювати, це чудово. Но є ще особливість. Дуже класна особливість. Те, що можна під'єднати зарядний пристрій. Ось зарядний пристрій. І пішла зарядка. Акумулятор заряджається, адаптер працює одночасно. Зарядка на таких акумуляторах йде досить така потужна. Вона має сорок ватт. Получається, цей акумулятор вона зарядить за дві з половиною години. дві з половиною години заряджати, щоб двадцять годин працювати. Це якщо дуже сильні перебої зі світлом, отака система вам впорається. Отако. Залишили її підключено на зарядку. Скільки треба. О, адаптер зарядний виключається, якщо що.
Цей пристрій буде брати з акумулятора, коли нема світла, коли є світло, бере з цього адаптера зарядного. І все, у вас такий от виходить чудовий безперебійничок, який швидко поновлює свій запас.